Привіт, любий друже! Запрошую тебе в країну цікавих запитань, яка називається Вікторина "День Землі". Кожного року двадцять другого квітня у світі відзначають Міжнародний день Землі. Тож на кожне запитання у тебе буде декілька секунд. Запитання перше. Що займає більшу частину поверхні планети Земля? Суша або вода? Правильна відповідь – вода. Водний простір займає приблизно сімдесят відсотків поверхні нашої планети, а суша всього тридцять відсотків. Який океан найбільший на планеті Земля? Індійський, Тихий або Атлантичний? Правильна відповідь – Тихий. Безмежні простори цього океану зачаровують нас своєю красою. Який острів найбільший на планеті Земля? Гренландія, Мадагаскар або Шрі-Ланка? Правильна відповідь – Гренландія. Цей острів розташований у північній півкулі Землі, біля берегів Канади. Спробуй відшукати його на своїх картах. Це цікаво. Наступне запитання. Які планети є сусідами планети Земля? Венера, Марс, Юпітер, Сатурн або Меркурій, Уран? Правильна відповідь – Венера та Марс. Подивись та пригадай, у якому порядку від Сонця розташовані планети. Як називається шлях, по якому рухається Земля навколо Сонця? Горизонт, екватор або орбіта? Правильна відповідь – орбіта. Позначимо орбіту Землі білою пунктирною лінією ось так. Як називається рухома модель Землі? Плінтус, глобус, гладіолус. Правильна відповідь – глобус. Якщо у тебе є глобус, спробуй відшукати на ньому Україну. Як називаються основні сторони горизонту? Вниз, вверх, вліво, вправо, зима, весна, літо, осінь або північ, південь, захід, схід.
Правильна відповідь – північ, південь, захід, схід. Пригадаймо розташування сторін горизонту. Північ, південь, захід, схід. Як називається пристрій для орієнтування на земній поверхні? Годинник, термометр або компас? Правильна відповідь – компас. І якщо ти захочеш помандрувати цікавими місцями Землі, раджу не забути покласти у рюкзак компас. Як називається проміжок часу, за який Земля робить один оберт навколо своєї осі? Доба, тиждень або рік? Правильна відповідь – доба. Земля робить один оберт навколо своєї осі за двадцять чотири години. Тобто одна доба триває двадцять чотири години. Як називається природний супутник Землі? Сонце, Меркурій або Місяць? Правильна відповідь – Місяць. Давай подивимося на три де-модель нашої Землі, навколо якої обертається місяць. Гарно провели час. До нових зустрічей!